Будемо робити чіткий квадрат за допомогою геля желе. Відразу оцінюю ніготь, розумію, яка буде довжина і де геля потрібно покласти більше. Стандартна підготовка нігтя, зробила манікюр, обезжирила і нанесла дегідратор. В якості підложки використовую Fast Base від Easy. Вона має рідку консистенцію, нею легко і швидко працювати. Наношу її середнім шаром. Для укріплення нігтя і добудови паралелей використовую Volume гель від Easy. Цей гель дуже пластичний в тонкому шарі, а в більш товстому твердий. Цим нігтям півтора місяці. Видно, наскільки скрутився натуральний ніготь і немає жодних відшарувань. Цей гель ідеально підходить для супертонкого укріплення. Спочатку я роблю промазуючі рухи, щоб закрити точки вроста, і тонким пензликом набираю краплю гелю і добудовую кути. Деякі майстри не люблять гель-желе, тому що не можуть його приручити. Насправді все легко. Беремо краплю гелю і без натиску, ніби в повітрі, добудовуємо кути. На кутах я додаю більше гелю, щоб мені було з чого випиляти форму. Після чого робимо поверхневий опил. Не обов'язково робити ідеальну поверхню. Всі ці нерівності скриє наступний шар покриття. Я перекриваю камуфлюючою базою, топом і насолоджуємось результатом. Маємо тонке, а головне міцне покриття. Підписуйся, в мене ще багато цікавого.